Дар'я М'якушенко, бухгалтер Сумського центру екстреної медичної допомоги. сьомого березня, момент ворожого ракетного удару по місту Суми, Дар'я перебувала на робочому місці.
Я була біля вікна і побачила тільки перед собою взрив, такий, як у фільмах, у фільмах, там, де взривається бомба, якась червоне пал, червоне зарево, таке стовп диму, пилу і все, я більш нічого не пам'ятаю.
На деякий час, розповідає Дар'я, навіть втратила свідомість.
Мені розповідають колеги, я відлетіла до кабінету, до середини, ось на підлогу, вдарилась, у мене забой на руках, травма голови, ушиб м'яких тканей, ось. Далі я е, прийшла вже до свідомості, коли мене колеги витягували до коридору. Е, я більш, ну, я нічого не пам'ятаю з того моменту. Ось.
Це відео працівники центру зняли одразу після ворожого прильоту. Так виглядала диспетчерська. Ольга Кирніченко розповідає, саме збиралася спускатись в укриття, але не встигла.
Ну, якщо чесно, злякатися не встигли, це вже приходить потім, що таке сталося. І так, підійшли в укриття, всі оговталися, перевірили всі живі, здорові. І далі працювали.
Момент вибуху ми були два метри від воріт. От. Пролунав вибух і, і все. Багато машин у нас пошкоджено. Ремонтуємо, прибираємо наслідки, вибиті вікна, вибиті двері. Працюємо.
У ремонтному залі працювали шість людей. Один з них – Олександр Шабло. Такий вигляд мало приміщення після ракетного удару.
Все було вибите, тут страшно, що було. Вікна летіли повністю по всьому, стекла були під машинами, вибиті рами, двері з автомобілями зняли, також лежали на полу. От. Квіти, ну все.
Під час ліквідації наслідків ворожої атаки на даху гаража знайшли уламки ракети. Як розповідають у центрі, шість працівників із ремонтного залу залишились неушкоджені завдяки гостю, який завітав до них вранці.
З семи ранку, коли приїхали на роботу, ми побачили, що в нас на будівлі, на даху будівлі знаходиться лелека. Ми його підгодовували, купили йому рибки, підгодували і вважали, що це хороша ознака, весна, життя. Лелека приходить тільки до хороших людей.
Він до вас перший прилетів?
Вперше. Вперше і працівники, які працюють тут з самого початку, казали, такого не було ні разу.
Олександр пригадує, піднялись на дах, аби зробити лелеці гніздо, а щойно спустились, пролунав вибух.
От, і якраз цей момент, коли ми його зробили, поставили його на кришу, і, як показали камери наружнього відеоспостереження, двадцять сім секунд, як ми злізли з криші, і пролунав вибух.
Так як завжди ми працювали тут на території ремзони, обслуговували наші автомобілі. От, і благодаря лелеці ми всі залишилися живі.
Того ж дня лікарі та працівники центру продовжили працювати, приймати дзвінки і виїздити на виклики.
Не припиняємо, тому що, ну, як же без, без нас, без нашої служби.
Новини С Т С.